Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Міськрада Дніпра оголосила черговий тендер. На цей раз на проведення робіт із реконструкції освітлення Успенської площі. Про це стало відомо із оголошення на сайті Прозоро. Мова йде про суму у сорок три мільйона гривень. Замовником робіт виступає ка пе «Міськсвітло». сорок три мільйони гривень із бюджету. Саме стільки обійдеться платникам податків світло невеликої за розмірами площі, розповідає Ольга Ховрич.
Минув місяць з моменту відкриття реконструйованої за майже в півмільярда гривень Успенської площі у Дніпрі, а вже у грудні одне з ка пе міськради оголосило новий тендер на десятки мільйонів. Тепер хочуть реконструювати зовнішнє освітлення цієї площі, знову ж таки за бюджетні кошти. І за це комунальне підприємство «Міськсвітло» Дніпровської міськради готове сплатити майже сорок три мільйони гривень. Ось що думають з приводу таких бюджетних витрат під час війни мешканці міста.
Я думаю, що це недоречно зараз, тому що сквер новий, а і мені здається, що тут нема чого реконструювати. Фонарі, як я бачу, гарні. На жаль, зараз на вечір нічого не світить, але я думаю, що вони в порядку і це марнотратство. Краще б ці гроші витратили на еф пі ві-дрони, я так вважаю.
Дуже несподівано нас насправді. Я взагалі не з цього міста, от, але в нас то також такі проблеми виникають. Ну, звичайно, що хочеться нашим воїнам допомагати, замість того, щоб вкладати величезні кошти.
Отмывают деньги. Они же у ВПОшников забирают деньги с первого февраля, правильно? Вы же знаете, да? Вот. Вот теперь они сюда. Это ж важнее, чем людей прокормить, переселенцев.
Ну, я проти, <laughs> дуже проти. В такий час це робити, це взагалі нікуди не годиться. Міська влада хай приймає, я не знаю, що робити. Значить, поміняти владу треба, напевно.
Дуже багато грошей відмили, на мою думку. Я не правоохранительные органы, чтобы выводить на чистую воду. Я просто немножко сталкивался с этой сферой и четко знаю, что здесь ровно половина, ну, именно отмыта на карман.
Протяжність Успенської площі всього триста п'ятдесят метрів. Після реконструкції вона отримала архітектурне освітлення, про яке, до речі, писали численні ЗМІ. Через місяць після відкриття площа вже потребує десятки мільйонів додаткових коштів. Чи то кастомні світильники, спеціально виготовлені під проєкт, не витягують покладеної на них освітлювальної місії, чи то трафарети вже не дають бажані штучні тіні, або ж гобопроєктори з трафаретами у вигляді малюнків не підсвітлюються.
Саме ці технології презентували уже після відкриття площі. І знову новий тендер з'явився на Прозоро сьомого грудня. В описі предмету закупівлі значиться узагальнено будівельно-монтажні роботи з реконструкції зовнішнього освітлення Успенської площі у Дніпрі. Вартість сорок три мільйони гривень. І виконані вони, згідно цієї закупівлі, мають бути до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.